Цієї п'ятниці, дев'ятнадцятого вересня, у Тростянецькій міській лікарні відбудеться черговий забір крові. До медзакладу прийдуть спеціалісти Харківського обласного центру служби крові з необхідним обладнанням.
Це дуже важливо зараз в умовах повномасштабного вторгнення, в умовах війни, тому що потреби в донорській крові для лікувальних закладів, вони теж в рази виросли. В зв'язку з великою кількістю поранених для лікування цих хворих потрібні компоненти крові. Приходьте, здавайте кров, рятуйте іншим людям життя. Це дуже важливо.
Лікарі радять підготуватися. За сімдесят дві години не приймати ліки з аспірином та анальгетики. За дві доби не вживати алкоголь, за двадцять чотири години уникати жирної, гострої та копченої їжі, молочних продуктів і яєць. Вранці перед процедурою легко поснідати – солодкий чай, сухе печиво або каша на воді. Не палити щонайменше дві години, а за п'ять-десять хвилин до здачі випити ще трохи солодкого чаю. При собі необхідно мати паспорт та ідентифікаційний код. Долучитися до донорства зможуть всі охочі. Деталі можна дізнатися у реєстратурі лікарні за телефоном нуль дев'яносто п'ять нуль двадцять нуль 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 три.